Всіх вітаю! Ви колись могли собі представити Майнкрафт, але коли рівень дає не тільки можливість зачаровуватись, а й мега швидкість. Якщо ні, то я підготую для вас відосик, в якому ми розвили таку швидкість, про яку й не могли коли-небудь подумати. Якщо я вас заінтригував, то давайте підписуйтесь на канал. Хочу до свого дня народження, а саме 14 березня, набрати 100 тисяч підписників. Це був би найкращий подарунок. Також класним подарунком буде твоя вподобайка, яку ти частенько забуваєш поставити, так що цього разу не лінись. І на інстаграм не забувай підписуватись. Посилання, як завжди, буде в описі. Ну і приємного тобі перегляду. Сань, я ходить не можу.
Сань, чого я стою? Я біжу, але не біжу.
Диви, я біжу, але не можу.
О, можна.
<laughs> Але можна пригати.
Сань, Сань, що ти наробив?
Ну, слухай.
Ну я ось біжу і стою. У мене повільність просто безкінечна. Так, Сань, що нам треба робити тут? Чого я так мало бачу?
Ну.
Я наче в коробці сижу.
<laughs>
Я такий здоровий.
<laughs> Ти теж. По-перше, давай викрутим поле зору на максимум. Ну, може, хоч щось будемо бачити. Ну, я б не сказав, що сильно багато, але трішки краще.
Ну, нічого не змінилось, да.
Так, слухай.
Так, слухаю. Ну, ти розказуй, розказуй, а я буду дерево добувати.
Добре, весь наш... О, там лисиця! Коротше, коли ми будемо добувати XP, то ми будемо ставати трішечки швидші. Але, ну, <laughs> нам потрібно багатенько XP. А де його зараз взяти, я поки, чесно кажучи, й не знаю. Я знаю, що можна просто пережарити там камінь якийсь, ще щось.
Ну, в мене перше, що спало на думку, це вугілля піти добути або вбити там когось, піти зомбіка. Але вони будуть спавнитися вночі, а поки що нам треба, ну, як на мене, єдиний варіант — це вугілля.
Да.
Ух, який верстак здоровий, все таке велике.
Да. Я просто не можу ходити, я можу передвигатись тільки коли пригаю, це капець.
Так, я бачу печеру, Сань. Ну, це, правда, не печера, а щось непонятно. А, ні, це печера, Сань. Але тут нема вугілля, походу. У мене настільки, настільки все здорове, що я просто не викупаю, <laughs> де я зараз знаходжусь.
<laughs> Ну я біжу, обалдеть, як же тяжко передвигатись. О, я знайшов овечок, Сань!
Так, о, я теж їх бачу, я теж їх бачу.
Давай скрафтим сокиру, щоб бистро вбити.
О, я можу плавати, але я не доганяю. А, доганяю, доганяю, стій! О, я получив досвід, в мене перший рівень.
В тебе перший?
Да, но я все одно повільний.
Обалдеть, а ну постав верстак тут. А ти де дівся?
Де я за рибками плаваю, щас. Які ж вони великі. У мене майже другий рівень уже.
Обалдеть, ну ладно, я поставлю верстак, скрафчу собі сокиру і попробую знищити овечку. Я не знаю, якщо вона від мене почне тікати, то я її не дожену просто, мабуть. О, ні, встиг.
Так, я одну вбив, у мене другий рівень, але я все одно дуже повільний.
Ну, а в мене ще нульовий, Сань!
<laughs> Я не можу все одно бігти. Я не знаю, що мені робити. Я зараз спробую добути кругляку, щоб зробити пічку і щось переплавляти, щоб досвід отримувати. І ти, мабуть, роби так же само. О, свинка, я бачу свинку.
Поки нічого взагалі не бачу. Я не знаю, я такий повільний.
О, в мене перший рівень. Але, ну, <laughs> краще мені від цього не стало. Я пам'ятаю, колись записував відео, коли я був маленький, і з рівнем я получав, <laughs> більшим ставав, от. Тоді мені було цікаво, а зараз я просто не можу бігати. Так, ну ладно, давай будемо добувати кругляк.
О, Сань, тут спавнер, чуєш?
Який?
Я не знаю який, але тут спавнер. І тут вугілля, тут печера невелика.
Не ламай, ми будемо вбивати і получати досвід.
Ні, то я не ламаю, я хочу подивитися, що це за спавнер. Це зомбі спавнер, тільки що два заспавнилось.
Ну тікай звідти, поки давай туди не підемо, давай.
А я не можу, я дуже повільний.
<laughs> Я скрафтив пічку, Сань.
Ні, Сань, я походу зараз помру. А ні, я ще живу.
Не помирай, бо рівень скинеться, буде нуль.
О, я їх убив двох. У мене третій рівень, я пробую звідси втікти. Я пробую втікти, а я не можу.
Тут велетенська печера, Сань. Ну, кролика я не дожену, це точно. Тому буду валити овечок. У мене вже майже другий рівень.
Ну, у мене третій, але, ну, А, я можу ходити, я можу вже ходити, мені не обов'язково пригати, я дуже повільно ходжу. Так що в мене прослідковується прогрес.
А я вже забув, куди я свою піч поставив. І я вже навіть не можу пригати, поняв, тому що я вже... <laughs> Ну, в мене цей, капець, голода нема. Точніше, голод є великий дуже.
Ну, варіант один, їж сире м'ясо.
Блін, ладно, придеться їсти сире. О, все, я знайшов свою пічку, я можу поїсти спокійно.
Так а ти десь. А, так ти тут усе недалеко, Сань.
Ну, я то недалеко, Сань, але нам <laughs> це недалеко, то так кажеться, а на ділі нам бігти і бігти.
Ми, виявляється, сусіди з тобою.
Але я представляю, що буде тоді, коли ми наберемо там, ну, рівень 10, 15. Прикинь, як ми можемо літати взагалі, це буде шок.
А воно пришвидшує, да? Тобто воно не закидує нас в звичайний стан в Майнкрафті.
Ну, конечно, да.
А.
Ні, воно тобі може дати такої швидкості, що ти будеш вообще в шоці.
У мене п'ятий рівень уже.
Обалдеть.
Давай доганяй, Сань. <laughs> А то скоро ти за мною не зможеш бігати.
Та я вже за тобою не можу бігати, Сань. Ну, пішов я в печеру до тебе, я тільки не... А, ну ось твоя домівка, як я поняв. Ну, звісно, в тебе п'ятий, ти вугілля добував, ти крутий там чувак собі.
<laughs> Ну?
О, я вже третій, Сань. Відволікайся, я тебе доганяю.
Не, я поки що вже шостий.
Серйозно, ти вже шостий?
Да. Але на самом деле, ну, супер швидко я бігати ще не став.
Ну, ти знаєш, на самом ділі нам не потрібно дуже жорстко прокачувати рівень, тому що, ну як тобі об'яснити? Ми ж потім не зможемо контролювати нашу швидкість. Розумієш, про що я?
Не сильно. О, ну мене трошки попускає. Я скоро, скоро до поля зору свого повернуся нормального, коли я буду все бачити.
Так, вкрав тебе трошки експішки.
<laughs>
<laughs> Так, я вже шостий, Сань, я вже бігаю нормально.
Ну, плюс-мінус, але все одно повільно. Типу, пригати набагато вигідніше. Якийсь. О, Сань, я сьомого рівня! Я сьомого рівня, я вже бігаю швидше.
Ти вже взагалі літаєш там?
Ну, не сказати, що я супер там сильно літаю, але я швидше, ніж в звичайному Майнкрафті.
Ну, я вже нормально бігаю. Я вже теж швидше, ніж в звичайному. Я вже так бігаю, що це капець. Так, Сань, погнали в печеру!
Дерева в мене є купа, якщо що, я тобі дам. І підемо шукати якесь залізо, якісь діаманти, тому що ми вже досить швидкі. Я думаю, ще трішечки і взагалі буде тяжко. Сань, я знайшов якусь печеру велетенську, тут заліза купа. Ну якраз нам на full set броні, на трішки інструментів, щоб було все чітко. І можна відправлятися в пекло. Побудуємо також портал через відро і воду і лаву, і все. Нам діамантове кайло і не потрібно в цілому. Так, Сань, ти казав, що в тебе нема вугля, а в мене вугля купа. На тобі.
Дякую, дякую, дякую. Велике вам дякую. І що це, один вуголь?
<laughs> Да ще.
<laughs> Ще й дав мені оцей фіговий.
<laughs>
Так, у мене вже 8 рівень, Сань, мені страшно, чесно. Тому що я вже диви, який швидкий. Я просто лечу.
Так, я крафтю залізне кайло. Бистренько нажаривши заліза та побудувавши портал в пекло, ми відправились на пошуки фортеці. Це, до речі, було нескладно, а от що було складно, так це те, що наша швидкість вже настільки піднялася, що контролювати її вже не вдавалось. Як тяжко пригати. Я впав!
Я багато хп знесло? Ой.
Да багато, в мене три залишилось. Фортеця, Сань!
Ой, да. <laughs> Прикол.
Так, я виліз.
Так, ну, нам потрібні блейзи, правильно?
Досягнення страшна фортеця. Да, нам надо блейзи.
Ось, я знайшов спавнер.
О, я бачу твій нік, зараз піду до тебе. Стержня не випало. А я вже 12 рівень, і в мене швидкість 7, Сань.
О! Два цих є в мене.
Да, Сань, у мене вже два штуки.
Так, а в мене 4. Так, на, тримай, хай вони в тебе будуть.
Все, у нас є 6.
Але я вже 13 рівня, я так бігаю швидко, у мене швидкість 10.
Сань, я 14-й. У мене швидкість також 10. Це капець. <laughs> Погнали шукати ендерменів.
Ой-ой-ой-ой, як я бігаю, Сань.
Ой-ой-ой, Сань!
Я на шифті просто настільки бистро ходжу, що це жах. Ось ще один ендермен. Стій, Кент, я не можу тебе догнати.
Боже, Сань, я не знаю. Тут на шифті дуже тяжко.
Я не уявляю, що буде, коли ми дракона уб'ємо.
Я не знаю, там же ж нам левела дасть капець як багато. Помниш, тоді ми хотіли бистро налутати level, а щас нам його вже й не хочеться. Зато я знайшов ще ендермена, до речі. <gasps> Я впав до ендермена, боже. Тут усе під землею багато їх.
Я ось знайшов ще двох. Ай, тут четверо, тут п'ятеро.
А я від нього просто тікаю.
Так, Сань, у мене є 6 перлин.
Сань, у мене є 5, і я хочу вже звідси піти, я вже не можу. Я такий швидкий, що це капець.
<laughs> Я даже на шифті не можу, просто добре, що я з блоків не падаю.
Да, бо ти на шифті такий швидкий, що це шок.
Ні, ну коли пригаєш з шифтом і біжиш, то нормально. Типу, як звичайна швидкість.
Так, Сань, давай мені перлини.
Так, на, Сань, тримай.
11 очей енду і погнали шукати фортецю. І в прямому смислі цього слова погнали, Сань.
Ага, ну, в цю сторону нам, Сань.
Що?
Обалдеть, куди я полетів? Я просто так шурую, капець, мене півсердечка.
Ой.
Це прикинь, як по пустелі можна гасати, бо самий плоский біом — це ж пустеля.
Да.
А ну, Джеронімо! Так, давай кинем ще одне, Сань.
Ой. Тихо, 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 я упав. Все, давай, я стою.
А де око?
Воно, походу.
Воно, походу, Сань, під нами.
Так, Сань, я десь викопався. Ось я бачу ці камінці. Оп. Я на якусь драбину спригнув, все, я в фортеці. Правда, я настільки швидкий, що я просто не викупаю, типу, куди мені бігти. Так, Сань, я не знаю, я бігаю туди-сюди, я не можу портал знайти. А, о, я тут, я тут, я тут, я знайшов.
О!
<laughs> Я зайшов, прямо сюди забіг.
Давай быстро заходимо туди, бо це капець, я вже не можу так швидко бігати.
Давай, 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 давай.
Let's go! Я тут, Сань.
Йоу, як життя, оп.
Головне случайно не випасти звідси.
<laughs> Да. Так, а де у нас дракон? Воно він літає.
Так, Сань, головна задача — це якось попробувати знищити кристали.
Так, ну у мене, в принципі, трошки блоків є, я пішов будуватись до них.
Я навіть з натягнутим луком супер швидкий такий.
А я супер натягнутий тип, бо я. О, подожди, подожди, подожди. Я не можу добудуватись, в мене не вистачає блоків, я допригну, цікаво. Да, я перелетів!
Так, Сань, кристали я ніби поламав, але тепер осталось дракона якось убити.
У мене моя сокира скоро скаже всім пока. <laughs> Вона буквально на декілька ударів.
А в мене теж, і в мене стріли закінчились. Ну, Сань, тоді прийдеться строїти хату. Я ось оставлю верстак.
Будем тут тепер жити?
<laughs> Да. Ставлю пічку, а заліза нема. Ну, є діаманти, тому буде в мене діамантова сокира. Сань, він приземляється! На шифті акуратненько. Ой-ой-ой, б'ється. Я його б'ю.
Я теж, я теж, я теж б'ю.
Все, нормально. Що, його кайлом бив?
Ну, у мене сокира зламалась.
Він знову приземляється, Сань. По п'яткам його валю. Давай. У нього залишилась половина, Сань. Давай, Сань, його бити.
Я луплю, луплю, луплю.
Нам взагалі капля осталась, капля залишилась. Давай, може, ми його щас уб'єм. Давай! Давай!
Є!
Є! Фух.
Чур, я перший забираю досвід.
Ні, я.
<laughs>
Обалдеть, Сань, я підбираю.
Level 30 speed. А в мене щось поламалось, в мене якийсь надпис виліз такий.